Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня, двадцять п'ятий рік. Ну, відразу скажу, що це пшениця, як я кажу, наша. Хто там знає, хто спостерігає. Ось це той город, можна городи сказати. Не сказати, а городи, де у нас попередник соя було, але в цьому, в тому році посіяли пшеницю, вона згоріла і посіяло по нулю. Нічого не зробилося. Типа скосили пшеницю, ту, що в нас була, що нічого не вродила. Тут і падалиці навіть не було. І посіяна вона була, здається, сьомого, восьмого, восьмого десь вересня. Вересня, да, вересня. Бачимо її стан. Я просто хочу показати е, різницю. От посіяно ось це в вересні, на початку вересня. Бачимо, як вона вже гарно себе показує. Густина тут, звісно, гарна. Кущиться вже вона, он, коефіцієнт два три. Трошки менший коефіцієнт, ніж на вітері. І ось пшениця, яка посіяна на два тижні пізніше. Тому що у нас тут був просів, ми не посіяли. Вона точно така сама густина, все так само. І ось вам два тижні всього-навсього розвитку різниця. Да? Тут ось і тут ось. От вам і сроки. Чи потрібно раніше сіяти? Ось так само тут ми пересівали. Потрібно для того, щоб отримати кращий розвиток. Вона не переросте. Непогана пшениця, посіяна тут без добрив, не знаю, чи будемо давати, тому що ми тут її так під пшеницю минулорічну зарядили, що тут добрив, йо-майо. Вона і так гарно виглядає. Все, тримаємось, буде все добре. Ну і ось розвиток. Знову ж таки, сіялося глибше, тому що вологи не було. І сіялося, бачимо, глибше, для того, щоб отримати сходи. Тому що не посіяли б ми глибше, зараз би був десь ось той розвиток, що я там показував, який після дощу вона зійшла. А так вона зійшла раніше, вона ось, бачимо, посів зернини, ось. А тут вторинна коренева. І ось таку маємо вторинну кореневу. Я думаю, у нас буде все з нею гарно і все буде добре.